Пане Сергію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Е, ну, власне, розкажіть, якщо володієте такою ситуацією, яка е, вона зараз є на ринку нафтопродуктів Росії? Таке дивне, здавалося б, зараз запитання, е, навіщо нам знати, що там відбувається, але зрозуміла річ, що теж потрібно е, розуміти, чим спричинений цей дефіцит, якщо він є, наскільки він великий, і чи е, може це бути пов'язано із тим, що насправді е, невідомі дрони завдали низку ударів по е, різних ен пе зе в федерації.
<clears throat> Насправді, чесно скажу, що я сильно не, не цікавлюсь там ринком Росії. Мені більше цікаво, що роблять наші міжнародні партнери для того, щоб придушити експорт звідти. <clears throat> Ну, тому, чесно, подробиць не знаю. Я просто те, що, те, те, що дійсно мало місце, це, це вихід з ладу декількох там установок, наприклад, установки каталітичного крекінгу на, здається, Волгоградському ен пе зе «Лукойло», це дуже великий виробник бензину. Я не думаю, що... Ну, я, я, я розумію, що всім хочеться думати, що це ми там на це якось повпливали. Ну, от, але знову треба таки, це не, це не має заспокоювати. Я думаю, що нафтопереробні заводи – це дуже великі об'єкти, які дуже важко зруйнувати насправді і пошкодити. Тому сказав би так, що треба <laughs> працювати далі в цьому напрямку, воно ніколи не завадить. Ну і те, що якісь там негаразди на Росії існують, ну, це дуже добре.
Власне, тоді скажу ту інформацію, яку вже сама безпосередньо читала у Форбсі. Безпосередньо вони кажуть про те, що від початку року вартість пального, і, зокрема, і бензину, і дизелю в Росії зросла десь на вісім двадцять три відсотки. І вони також, підсумовуючи ось ці удари, не удари, але те, що найменше виходять із ладу потужності, кажуть, що це лише два відсотки від усіх виробничих потужностей, які є, зрозуміло, в країни бензоколонки. Тоді, коли ми кажемо вісім двадцять три відсотки для Росії зростання взагалі, в принципі, для країни, яка виготовляє, експортує, просто, ну, тому і є країна бензоколонка. Чому там таке, такий ріст може фіксуватися? Вони ж можуть його коригувати?
Ну, там взагалі система, вона побудована на тому, щоб зберігати стабільними, стабільно низькими ціни на нафтопродукти на внутрішньому ринку і дотувати фактично той ринок за рахунок експорту. Тому вони вводять так зване і мито експортне, це перше, а по-друге, це є там демпферні податки, які відслідковують різницю між цінами реалізації на внутрішньому ринку і цінами на зовнішньому, і відповідно компенсують частину цих, так би мовити, втрат нафтопереробним компаніям за рахунок експортних е- податків. Та, відповідно, ну, щось там система десь дає збій, щось там йде не так. Буває, що там дійсно це дорожче, не дуже там, ну, вони, не дивлячись на те, що начебто і багато у них всього, і ціни, як би вони там не зростали, вони все одно набагато нижчі, ніж у нас, ніж в Європі і так далі. Але це все одно дуже такий серйозний подразник, там люди багато, ну, там дійсно от населення таке пересічне, да, воно не розуміє, чому взагалі там бензин хоч щось коштує, коли у нас стільки нафти і стільки е, газу. І для них це, ну, скільки років є, вони от не навчилися цінувати навіть тих мінімальних цін, які в них є. І відповідно, ну, все одно це призводить до збурення там людей. І, ну, скільки я пам'ятаю, не знаю, як там зараз це проходить, але раніше це був такий дуже серйозний подразник саме через те, що, ну, таку існуючу соціальну напругу, да, що у нас всього багато, чого ж ми маємо за це взагалі щось платити.
Ну і очевидно, в будь-якому випадку закони ринку і там працюватимуть, попри то, попри те, що це країна тиранія. Якщо на вісім двадцять три відсотки зростає безпосередньо пальне, то це буде позначатися і на решті товарів, бо логістика та сама підв'язана під це точно так само, як і в Україні, як і в решті країн світу. Якщо ще ось таке питання одразу виникало після того, як з'явилася така інформація, чи може це бодай якимось опосередкованим чином позначитися на вартості того самого бензину в Європі і, відповідно, вже таким чином відобразитися на українських цінах, чи, ну, чи наскільки взаємопов'язаний в цій ситуації ринок?
Росія не є там великим експортером бензину, це не її, скажімо так, коньок. Тобто, дійсно, якщо стосується нафти, так, що стосується диспального, так. Але бензин, ну, вони самі багато його споживають. Це така бензинова країна, я б так сказав, як і Штати. Е, а крім того, багато виробляється бензину в Європі і мало споживається. Відповідно, Європа себе закриває самостійно бензином, навіть є профіцити, ми ось бензин теж з Європи веземо, тобто там всім вистачає, відповідно, це не є критичною позицією, і я не думаю, що взагалі хтось відчує ці російські негаразди, особливо там, на, що стосується бензина, це взагалі не та позиція, яка може тиснути на ринок. Відповідно, я не бачу ризиків, тобто, якщо щось і буде відбуватися, то уж точно не через російську заборону на експорт бензину.
І ще, пане Сергію, так в цьому абсолютно не розуміюся і того і хочу дізнатися, а чому на дизель, наприклад, немає такого ембарго? Зовсім інші процеси, його перенасичення в Росії є, чи ще якісь чинники можуть впливати?
Просто вони його дуже багато виробляють і, і відносно мало споживають. То якщо бензину споживають вони багато, то дизпального виробляють, споживають мало. І крім того, вся російська нафтопереробна галузь останні там п'ятнадцять-двадцять років була орієнтована і все робила, і модернізацію, і реконструкцію заводів робила для того, щоб робити багато саме дизелю. Тому що дизель – це е, найбільш стрімкий продукт по споживанню у світі. Європа дизелізацію, там курс на дизелізацію свого часу е, заявила, і відповідно вони намагалися е, відповідати цим тенденціям. Тому, знову-таки, виробляють багато, споживають мало, тому його е, на ринках вистачає. А по бензину ми бачимо, що через те, що, очевидно, скоротилося виробництво, а споживання залишилось, то, відповідно, вони, особливо, я так розумію, що там і фактор виборів включився, які будуть в березні, вибори Путіна, да, які будуть у березні, то я думаю, що вони просто ще й перестраховуються для того, щоб, не дай Боже, там під час виборів ще не отримати якусь там кризу ще й з бензином. Тому закрили від гріха подалі. Я думаю, що вони швидко дуже його відкриють.